Так, у нас новий день, нова роботка. Є в нас така електричка, хундайчик. Ніби нічого, машина. Зробимо маленький такий обзорчик. Машина у нас свіжого року. Зараз подивимося. І це рік не написано. Але мені здається, що двадцять другий чи двадцять третій. Ну, не принципово. Була така проблемка. Вона приїхала з, з зібраним бампером. Е, я вставлю фотографію. Бампер був повністю весь поломаний. Я потім до нього вернуся, але бампер весь поломаний. Весь. Весь попаяний, я потім детальніше його покажу. Далі побита фара, вона тут є. Верхня і нижня. Це у нас нижня фара. Вона побита зверху. Низ відбитий, тут якась плата була, вона вся побита. Можна вважати, що фара покинула чат. Ось ось мікросхемка до неї. Все, вона вже своє віджила. Це від неї куски. Машина чистенька, гарна. Без всяких моментів. Нова резина на ній стоїть літня, правда. <clears throat> Зараз я покажу. Безключовий. Я думаю, що вони всіх є. Нормальна, гарна машина. Пробіга тут тридцять чотири тисячі. Я думаю, що це фігня. Хороша машинка. Але, якщо так внимательно придивитися, бампер я, понятне діло, зняв. Зігнутий у нас трохи усилитель. Оця от планка, вона зігнута. Удар був якби в цю сторону, в цей угол, туди. І здвинуло всю морду. Оцю передню панель здвинуло в сторону. Фару цю я не розбирав. Можна бачити, який тут зазор. І фара ця була під, під капотом, вона прижималась. Зараз вона отак от терчить. Жорстко терчить. Тут отакий зазоряка великий. Тут він надутий. Крило стоїть м, ніби непогано. Тут якісь є моменти надломані. Це від фари. Я зніму, викину, і вушка відломані. Далі тріснутий бачок от зверху. Хоча омивайка тут є. Тут лопнутий трошки. Так по всьому вона ніби ціла. Оця палка тут не тримається, оцей нижній підсилювач, воно відломане. Я потім щось з ним придумаю. Ця штука зігнута. Отак вона стоїть. Отако стоїть. З цієї сторони ніби порядок. Якщо тут подивитися, воно не в центрі. Хоча, може, воно так і має бути. Не можу сказати. Але мені здається, що воно з'їхало от по місцях туди, в сторону водителя з'їхало. По цьому видно. Далі. Зараз відкрию капот, покажу, що тут.
Капот закривається, відкривається, але тут зазора не було, я не пам'ятаю, чи я показував. Але якщо отак от подивитися, хопа. І от ця петля на капоті стоїть вигнута вліво. Отак от воно стоїть, а має стояти рівненько. Якби в нас все туди здвинулося. Я поміряв предварительно діагоналі, просто від центра пластмаски взяв, поміряв до цих болтів. Тут у нас розмір хороший, тільки оця от панель стоїть в різниці в два сантиметри. Вона на два сантиметри уїхала вліво. Не знаю, з чим це зв'язано. Треба зараз підрозібрати трохи, зняти усилитель, подивитись на панель, може вона просто з'їхала в сторону. Лонжерони ніби як на місці. Ніде ніяких складок тут немає, нічого тут не видно. О, така штучка є. Проти мишей чи проти чого це, напишіть в коментарях, хто знає. Я перший раз таку фігню бачу. Не можу сказати. Все остальне ніби ціле. Тоді зараз розбираю оце все лихо. Будемо дивитися, що тут не вистачає. Може цю панель здвинути назад. Не знаю, як воно у нас вийде. Тоді що, приступаємо. Розбираю це все. І включуся, коли розберу. Подивимось, що там буде цікаве. Значить, картинка, яка у нас виходить. Я накинув цю фару, оцю маленьку. Вниз поставив і цю маленьку поставив. Зараз капот уже не закривається, бо впирається фара. О. І більше того, вона не заходить в свої кріплення. Взагалі тут кріплення це погано видно. Отак от. О. Верхнє це кріплення фари. Воно не достає сюди на сантиметрів десять. І це не достає. О, видно, що не достає. І зараз, виходить, капот впирається в фару. А тут здоровий зазоряка, великий точніше. Тоді розбираємо, пробуємо здвигати цю панель, подивимося, як воно у нас вийде. А там уже побачимо. Значить, продовжуємо. Що я тут побачив? Зараз все по порядку. Значить, якщо так внимательно придивитися, то оця от полочка на цьому телевізорі, він такий е- пластик, пластмаса, пластик желізо. Воно стоїть наклонене, має стояти отако от, рівненько. А воно його видно, що воно наклонене внутрь до мотора. О, якщо подивитися, усилитель стоїть рівненько, а оцей телевізор наклонений туди. Це перше. <clears throat> Далі. Погано видно, тут фара стоїть. Але як мінімум видно, що тут ці всі полочки мають стати рівненько. Не хочу цю фару знімати, щоб показувати. Та і тут видно, що воно стоїть рівненько. А ця вся частина разом з цим верхом наклонена, бо фара не стає. Воно тут гуляє. Зараз думаю поставити якось легенький домкратик між подушкою і телевізором поставлю досточку і акуратно видавлю його. Та воно і тут видно, що ця частина внутрь завалена і ще й багато, бо я міряв, тут два сантиметри різниця по діагоналям. Тут на два сантиметри менше, ніж там. Все треба просто передавити. Поставив лазер, <clears throat> щоб він в центр у нас бив.
Приблизно хоча б от центр знайшов. І якщо подивитись, то по капоту, о, він в центр не б'є, а б'є в сторону. По пістонах видно, в принципі, о, як він тут. Опа. Є таке, капот ще треба в сторону змістити вправо. Тоді зараз займаюся цим уголочком і подивимося. Так, значить, трошки я поковирався, все-таки зажав її на стапель. Не виходить інакше. Все-таки морда в нас здвинута вліво. Я так наміряв, що тут е, півтора сантиметра. Зараз я все покажу. Отак от. Поставив лазер примітивно. Виставив, значить, центр капота. Точечка там. Зараз якось так, щоб її було видно. От тако. Ну, може отак стати. От так от у нас лінія йде. Центр капота. Центр є, але тут у нас не центр. Якщо подивитись, ось у нас має бути центр, то воно далеко зміщено. Далі, якщо подивитись по цьому радару і по дістроніку, то воно стоїть все зміщене вправо. Я постараюсь так здалека показати. О! От видно наглядно, як воно не в центрі. По цьому нижньому датчику і по верхньому. Видно, що воно стоїть не по центру. Капот у нас виставлений по центру. По отверстию і по пістонам. Ну, пістон то не дуже правдивий, а от отверстие правильне. Нам говорить. Говорить нам про те, що морда уїхала туди. <clears throat> Її треба вернути вправо. Я рулеткою зараз не зможу показати, але тут реально е- сантиметр з копійками. Не буду углублятися, але сантиметр треба перетягнути назад. Плюс по цим отверстиям видно, що тут більш-менш в центрі. Тут я вже здвинув їх максимум сюди. Нічого не допомагає. Але це ще не все. Я порівняв оцю планку телевізора. Сюди ломика, дерев'яшку і вирівняв. І зробив розмір від цього пістона до цього болта п'ятдесят один. З двох сторін однаково. А тут було сорок, сорок вісім і п'ять. Зараз прикрию капот, покажу, що ми маємо. Значить, тут дуже малесенький зазор. Поначалу у нас був великий, зараз тут дуже маленький зазор. Тут в кінці його вже майже немає. Ну і плюс капот вилазить на фару. Тут видно, впирається прямо в стекло цей кутик. А з цієї сторони, о, тут така дюрка, а тут то взагалі тут півтора сантиметра, ну і тут іде вже менший. То все правильно, нам треба всю морду здвигати туди. Зараз знімаю телевізор, знімаю усилитель, щоб нічого не погнути, і підтягну спочатку той лонжерон, потім цей. Закріпив на стапель.
Тоді що, погнали підтягувати? Думав, що все минеться, але не минеться. А власник каже, та що там, там, тільки поставити фару. Отака от ситуація. Отака картинка, стільки прийшлось розібрати. Я вже поставив, ще нічого не підтягував. Ось стільки всякої фігні тут прийшлось розібрати. Всякі жалюзі, телевізор, проводка, пластмаски, всякі ці, бляха, заправочні розетки. Радіатор я лишив тут. Постараюсь якось так. Не знаю, як ще цей підтягну, бо мішають радіатори. Може, я щось тут прихімічу, якусь таку приблуду. Подивлюся, цей то простіше відтягнути. Я вже поміряв рулеткою. Поміряв я, у нас йде лучик, світить. Поміряв від різних болтів, то в нас між, між ними, між лонжеронами не вистачає півтора сантиметра різниця. Якби, в принципі, небагато, але вся морда зміщена туди. Зараз підтягнемо цей на міліметрів п'ять-шість, ну, грубо на сантиметр підтягнемо, прикинемо усилитель, подивимося, як воно буде. Отак, ніби просто поміняти фару. Нічого такого тяжкого немає, але, оказується, є. Тоді погнали тягнути. Так, підтягнув я трошки цей лонжерон. Дальше. Думав, думав, думав. Взяв, знайшов усилитель від рога. двадцять перший рік, здається. Кусок відрізав. Просверлив тут отвори, закрутив. І я думаю, що попробуємо зараз підтягнути його тут на сантиметр. Я тільки що наміряв. Лучик у нас світить. Центр. Отак от він світить. Хорошо. Тоді що? Тоді підтягую, пробую. Не знаю, чи не буде загинатись оцей кронштейн, він не сильно жорсткий, цей усилитель. Ну, зараз попробуємо.
Так, значить, зараз воно натягнуто в нас. Просто оця, оця хернюшка, вона чуть-чуть вивертає цей край лонжерона. Ну, я думаю, нічого страшного. Зараз дивимося. Зазорчик у нас є. Ну, скажімо так, мінімальний, але він є. Тобто морда пішла туди, куди нам треба. <clears throat> Тут зазор не змінився. Як був хороший, так і повністю весь хороший остався. Тут він став менший, ну так нам і треба, в принципі. Зараз відпустимо і подивимось, наскільки воно тікає. Зараз закріплю камеру. Чуть-чуть. О, зараз глянемо. Я думаю, що видно було. Так, дивимося. О, зазорчик, я думаю, що хороший. Хоча ще не мішало би чуть-чуть саме крило би здвинути. А може і не треба. В принципі, вони тут однакові. Що цей, що цей. Зараз мене зазорчик влаштовує. О, тут може на міліметр менше і краєшек. І то тут крила гуляють, то якби вірити повністю. Зараз я поміряю, прикину усилитель. Я думаю, поки буде. Прикину усилитель зараз, зніму ці всі розтяжки і подивимось, який маємо результат. Значить, така картинка у нас виходить. Зараз я усилитель накинув тільки на два болтика. Просто притулив його, щоб подивитися розмір. Лазер у нас світить. Хоча я не фахівець по лазерах, це я так. Перший день сьогодні. Називається на бистру руку. О, центр. Центр кріплення ось цього датчика цього. Далі. Центр капота. Я думаю, видно. Отвір в центр світить. Хорошо. А тоді до витяжки. Воно у нас світилося все в стороні. Получається, зараз у нас центр є. Це непогано. Я думаю, що ми добились того, що мали. Ще глянемо, які ми маємо зазорчики. Приблизно капот, крила. Я їх не крутив. Дивимося. Зазорчик хороший, такий, як нам треба. Далі зазорчик хороший. Нормально і нічого там не торчить. Без замка, без нічого. Опа. Я думаю, зазорчик достойний. Чуть-чуточку капот треба присадити донизу. То в кінці. Зазорчик є. Дивимося з цієї сторони. З цієї сторони. Піднімаємо капот. Одинаковий. Я думаю, що то, що нам треба. Отак нам ця штучка трошки упрощає роботу. Тоді я зараз накидаю усилитель назад і подивимось, як воно буде з замками і з фарами. Я думаю, що має бути хорошо. Розмір у нас є. Так, ну що, у нас же вечір. Підібрав я цього хундайчика. Показую. Значить, Хопа, щось понажимав. Так, є. Накинув бампер, фари, закрив капот. По цій стороні у нас питань нема. Зазорчик є. По капоту є хороший. Я думаю, це його зазорчик. Може там міліметр який зараз підігну, то фігня. Фара стоїть нормально. Ця штука закривається. Тут чуть-чуть великоватий зазор. Зараз ним чуть-чуть підігрію або опустю чуть замок. Там є легенький ход. Дальше. Капот я не чіпав, а капот то зігнутий. І ще й дуже зігнутий. Тут переломане все. Тут коли був удар у фару, і воно загнуло край капота, тут то все хорошо. Зазорчик рівненький до самого края. Я думаю, проблем нема. Бампер стоїть непогано, може там чуть-чуточку виступає, но треба ще з салазкою погратися. Я салазку не чіпав, чуть-чуть її пригнути до крила. І тоді буде більший зазор. Ну, точніше, менший. То зараз наговорю якихось чортиків. Тут зазор весь однаковий. Я думаю, що нормальок. По фарам все тут підходить. Все стоїть непогано. Оці лінії навіть сходяться. От іде лінія з бампером сходиться. І тут. Капот стоїть по центру. Ну, кстати, нам цей лазер непогано поміг. Я ще його не купив. <laughs> Взяв сусіда попробувати. Зараз тоді доробляю цей капот. Оцей залом. Зараз я акуратно перегну, стукну пару раз доскою, а там, якщо щось лишиться, вони собі там вже докатають люди, то вже вони самі розберуться. Тоді доробляю капот і включуся. Отакими бистрими темпами я її зняв зі стапеля, підняв подушкою, воно підняло всю машину, там батарея йде понизу. Машина тяжка, як оказалося. Я щось зразу не ожидав, що вона така тяжка, цієї штучки нема. Все, отак от воно вийшло. Зараз я відкрию капот, вам все покажу. Що, як воно, я все зібрав. Опа, опа. Все, фари під'єднав. Все, що розбирав, всі болтики поставив. В принципі, тут нічого не видно, бачок там лопнутий. Сказали, хай буде так, ну нічого. Все, фари закрутив, максимально все виставив. Капот тут підломаний. О, ще й непогано весь тут край поломаний. О, я по ньому видно. Закривається добре. Взагалі без проблем. Стоїть непогано.
Але пайка оця вся, ця вся фігня, воно вже полопало. Я тільки що знімав, воно все повідпадало звідси. Про гарантію покраски навіть мова не йде. Тут його ще раз зняти, він весь полопає. Ну, це вже якби не мої проблеми. Мені сказали, я зробив. Все, стоїть непогано. Все good. В понеділок можна приступати до покраски. Тут покрасити є, що кожна ця пластмаска попаяна. <clears throat> Це все попаяне, це. Оце вже зовсім другий цвіт. Це попаяне тут, тут все попаяне, його все треба шпаклювати. Всі ці моменти. Але вже як є. Отакий вийшов ремонт. Пишіть свої коментарі по цьому поводу, що ви думаєте, як би ви зробили. І все, в принципі, я роботою довольний. Так що до нових відео, до нових зустрічей. Всім пока. Ставте лайки, коментуйте.